Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, які успіхи з реформуванням МСЕК. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, чи зможуть люстрованих правоохоронців знову взяти на роботу, та порахували гроші прокурорів. Ми поговорили, що робити з прокурорськими пенсіями. Давай згадаємо ще сам МСЕК, з якого почався цей скандал і ця мегатема. Я би хотіла підняти її зараз через те, що нардепи вже навіть в другому читанні ухвалили законопроєкт про МСЕК і передали його президенту на підпис. І загалом цей законопроєкт, напевно, непоганий, тому що він встановлює можливість дистанційно пройти МСЕК і, наприклад, залучити адвоката до цього процесу. Але я здивувалась, коли я побачила це в дайджесті, тому що якраз минулого тижня ми говорили про те, що МСЕКів не буде вже, можливо. Що ти про це думаєш?
Я також, чесно, щиро здивувалася, чому вони і надалі протягують ось цей законопроект через те, що на хвилі ось цього всього скандалу з МСЕКом, з заявами президента, з рішенням РНБО, що типу вже з 1 січня МСЕКа як такого не буде. І тут що ми бачимо? Верховна Рада ухвалює законопроект про вдосконалення роботи МСЕК. Вибачте, що? Ну, це схоже на якісь абсолютно незрозумілі, абсурдні рішення, так, знаєш, аби прийняти. І зовсім, ну, для мене особливо це незрозуміла історія. Через те, що якщо реформувати, то, ну, напевно, не таким чином, не створювати орган, <laughs> якщо ви його реформуєте, і не приймати ніякі законопроекти по ньому, якщо ви його ліквідуєте.
З одного боку, окей, буде, напевно, якийсь, навіть якщо буде реформа, буде якийсь перехідний період, і добре, якщо людям полегшить життя. Але з іншого боку, якщо ви плануєте до кінця року, здається, ліквідувати МСЕК, якщо я не помиляюсь, такі там амбітні плани, тут не так багато часу лишилось до кінця року, а з тим, як часто президент підписує закони, то він може якраз до наступного року і лежати не підписаний, і навіть не запрацювати.
Це так. Більш того, сьогодні Віктор Ляшко виступив в Раді на годині запитань до уряду, і він сказав, що готується відповідний законопроект про зміну системи медико-соціальних експертних комісій, і проект, більше того, проект уже розглядає уряд. Тобто його ще навіть не зареєстрували в парламенті. Більш того, один з народних депутатів Написав, що в нього є інформація, що уряд вже розглядає цей законопроект з 2023 року, тобто вже майже рік. Ну, якась зовсім для мене, <laughs> повторюсь, незрозуміла історія з законодавством про МСЕК. І ось сьогодні ж на цій годині запитань уряду Віктор Ляшко сказав, що в рамках реформи понад 500 МСЕК в Україні замінить команда лікарів-експертів. І нова система буде максимально цифровізована, прозора, зменшиться ризик корупції і так далі. Тобто знову нас чекають реформи. Але поки що реформи до 1 січня МСЕК буде працювати, як працювала. Щоправда, дещо покращиться якість її роботи.
Я тут згадаю тезу Віктора Артеменка, який зараз працює в фонді доброго врядування. Взагалі він працював в команді Супрун в Міністерстві охорони здоров'я колись. А він писав допис про те, що в політиці, ну, скажімо, щодо МСЕК, але будемо сподіватися, що це вже будуть не МСЕК, а це вже буде щось якісно інше і нове. А що тут мусить бути кооперація МОЗ і Мінсоцу. Умовно, МОЗ має створити можливості і стимули, щоб людина максимально відновила своє здоров'я, а Мінсоц компенсувати те, чого людина не може досягнути реабілітацію. Наприклад, якщо людина втратила кінцівку, то треба допомогти їй отримати протез, пройти реабілітацію, а Мінсоц дасть їй сертифікат на облаштування житла під її нові потреби. Отже, потрібна комплексна політика, але якщо її не буде, бо окей, МОЗ щось говорить, Мінсоц, мені здається, нічого не коментує. І пан Віктор насправді в себе в дописі про це писав, що навіть там з його досвіду МОЗ не проти такої системи, але Мінсоц не дуже на це йде. Що робити?
Тут, напевно, що потрібна якась важка рука, яка це все направить.
Прем'єра бажано.
Бажано прем'єра або, можливо, на рівні Верховної Ради, на рівні парламенту, тому що, бачиш, президент типу щось намагався зробити рішенням затвердив рішення РНБО, але знову ж таки, ну, виникали питання, наскільки це його повноваження, не його повноваження. І що ми бачимо, типу, головний меседж від президента, що цифровізація – це така панацея, яка це все виправить. Хоча цифровізація, можливо, буде інструментом, але ж ніяк не панацеєю. Панацеєю буде саме якісна і комплексна політика, де будуть залучені не тільки Міністерство цифрової трансформації, але й Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики. І ось поки не відбудеться цієї колаборації, рано говорити, що зміни пройдуть якісно і що зміни взагалі щось змінять.